Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня. Як ваш новорічний настрій? Є відчуття свята чи ні? Чесно скажу, в мене не дуже. Єдине, що в зв'язку з цими событиями, що виграла гранти, два гранти я виграла. Хто в мене питав, я виграла два гранти. То трошки приподнятий настрій. Сказати, що прям святковий, ну, типу, в зв'язку з Новим годом, то ні. Ну, сьогодні у нас невеличка розпаковка. Як вам мій светрик? Уровень защиты булавок, бачите, максимальний. Е, взяли ми в Аврорі тарталетки. Зазвичай пекла сама, ну не в- не в цьому році. І ще у нас така розпаковочка, дивіться, що ми набрали. Окуляри ми набрали. Ми набрали формочки під хліб, подхваточка. Ще ми тут взяли сіто. Ну, це мочалочки. Ага. Тут у нас така м, силиконова подкладка на стіл, е, подводки під оченятка. Так, ще у нас то була Аврора, тепер АТБшенька. В АТБ взяли такі, кстати, по п'ятдесят гривень, дуже класні алмазочки. Надо сразу тобі. Це по кешбеку взяла ліки, естественно. І дивіться, багато хліба. Що це значить, якщо я беру український хліб сірий? Що це значить? Що це треба відправляти батькам посилку. Осінню ми відвозили самі, а на зиму, е, на жаль, не поїдемо до батьків, тому що обстановка і тут не дуже, і в них там не дуже. Одеська область зараз дуже страдає, тривоги нескончаемые. Я дуже надіюсь, що ми цю всю посилочку зберемо і відправимо до батьків. От зараз трошки хліб приберу і ще один пакетик розпаковки. В общем, це все. Це ми, знаєте, як то е, батькам гостинчики відправимо. І ще взяла на подаруночки ось такі в АТБ ці рушнички новорічні, дуже симпатичні. В общем, треба батькам зібрати маленьку новорічну посилочку.